Професія керівника, роль, обов'язки та суміжні спеціальності. Керівник – це ключова фігура в будь-якій організації, яка визначає її стратегічний напрямок, розробляє і впроваджує ефективні методи управління, а також забезпечує досягнення поставлених цілей. Його основна відповідальність – розвиток організації та реалізація її місії. Керівник ухвалює стратегічні рішення, визначає політику компанії, обирає персонал і формує команду, яка працює над спільними цілями. Це людина, яка не лише керує робочими процесами, а й мотивує, координує та підтримує співробітників, створюючи умови для продуктивної та ефективної роботи. Основні обов'язки керівника. Розробка стратегії. Керівник формує довгострокову стратегію розвитку компанії або організації. Він визначає ключові напрямки діяльності, орієнтуючись на місію, бачення та цілі компанії. Управління персоналом. Вибір правильних співробітників – одне з головних завдань керівника. Він проводить співбесіди, оцінює компетентність претендентів і розподіляє обов'язки серед підлеглих. Крім того, керівник розробляє систему мотивації персоналу та підтримує корпоративну культуру. Контроль виконання завдань. Щоб забезпечити безперебійну роботу організації, керівник контролює виконання поставлених завдань, аналізує їх ефективність та вживає коригувальні заходи у разі необхідності. Фінансовий менеджмент. Керівник бере участь у плануванні бюджету, аналізує фінансову звітність та розподіляє ресурси компанії так, щоб забезпечити її стабільний розвиток та прибутковість. Комунікація з партнерами та клієнтами. Ефективна взаємодія з зовнішніми партнерами, клієнтами та інвесторами – один із важливих аспектів роботи керівника. Він веде переговори, укладає договори та будує довготривалі відносини, які сприяють розвитку компанії. Управління ризиками. Будь-яка компанія стикається з ризиками – фінансовими, юридичними, операційними. Керівник прогнозує можливі труднощі та розробляє заходи для їх мінімізації. Впровадження інновацій. Щоб залишатися конкурентоспроможним, керівник впроваджує нові технології, методи роботи, аналізує ринок і адаптується до змін у галузі. Приклади роботи керівника. Розробка бізнес-стратегії. Керівник аналізує ринок, визначає цілі компанії та розробляє довгостроковий план розвитку, спрямований на підвищення конкурентоспроможності. Оптимізація виробничих процесів, впроваджує нові методи управління, покращує логістику та контролює ефективність використання ресурсів. Управління персоналом, організовує підбір кадрів, проводить навчання та створює систему мотивації для співробітників.
Контроль фінансових потоків, аналізує бюджет компанії, розподіляє кошти між підрозділами, ухвалює рішення щодо інвестицій та витрат. Взаємодія з партнерами та клієнтами, веде переговори, укладає контракти, забезпечує стабільне співробітництво та розвиток бізнес-зв'язків. Суміжні професії. Професія керівника перетинається з багатьма іншими спеціальностями. HR-менеджер займається підбором персоналу, створює систему мотивації співробітників і розвиває корпоративну культуру. Фінансовий директор відповідає за бюджетування, фінансовий аналіз та управління грошовими потоками організації. Проєктний менеджер організовує та контролює виконання окремих проєктів у компанії, співпрацює з різними відділами. Маркетинг-директор відповідає за просування компанії, аналіз ринку та розробку рекламних кампаній. Операційний директор контролює внутрішні процеси організації, відповідає за їх ефективність і оптимізацію. Професії, з якими перетинається керівник. Робота керівника тісно пов'язана з такими спеціальностями. Юрист консультує керівника з правових питань, забезпечує дотримання законодавчих норм. Бухгалтер веде фінансовий облік, складає звітність і допомагає керівнику управляти фінансами. Аналітик надає дані щодо ринкових тенденцій, прогнозує розвиток компанії та надає рекомендації. ІТ-спеціаліст забезпечує технічну підтримку та впроваджує цифрові інструменти для ефективної роботи компанії. Психолог-коуч допомагає керівнику розвивати лідерські навички, покращувати комунікацію в колективі та підтримувати баланс між роботою та особистим життям. Висновок. Керівник – це людина, від якої залежить успіх компанії чи організації. Він формує стратегію, керує персоналом, контролює виконання завдань і приймає важливі рішення, що впливають на майбутнє бізнесу. Його діяльність перетинається з багатьма суміжними професіями, такими як фінанси, маркетинг, управління персоналом та юриспруденція. Ефективний керівник – це не просто адміністратор, а стратег, лідер і натхненник, який веде свою команду до успіху. Приклад з практики – вирішення кризи в компанії. Одного разу у невеликій торговельній компанії «Фортіс» почали різко падати продажі. Співробітники були деморалізовані, клієнти відмовлялися від послуг, а конкуренти перехоплювали ринок. Директор компанії, Ірина, зрозуміла, що потрібно терміново діяти. Вона провела збори з ключовими співробітниками, щоб зрозуміти, які проблеми заважають ефективності роботи. Виявилося, що маркетингова стратегія застаріла, а рівень сервісу не відповідав очікуванням клієнтів. Ірина ініціювала навчання для персоналу, переглянула рекламні кампанії, впровадила систему лояльності для клієнтів і розширила канали збуту через онлайн-платформи.
Через 3 місяці ситуація почала змінюватися, повернулися старі клієнти, продажі зросли на 40%, а команда знову почала працювати з ентузіазмом. Цей кейс демонструє, що керівник – це не просто адміністратор, а стратег і лідер, який знаходить рішення навіть у складних ситуаціях. Ролік створено з метою ознайомлення з професією керівник. На замовлення тренінгової компанії «Академія гри» в рамках проєкту «Профорієнтир». Київ, 2025 рік. Запрошуємо до співпраці.